Вас вітає кулінарний канал «Кухня як Релакс». Буду вдячна за поставлений пальчик вгору під сьогоднішнім рецептом. А якщо ви ще не з нами, обов'язково підписуйтесь та тисніть дзвіночок і вибирайте усі, щоб не пропустити мої нові рецепти. А на каналі вони на всі смаки, на будень та на свято. Чи знаєте ви, що з'їсти облизня – це дуже смачно? І з тарілки вони зникають один за одним. І, мабуть, ви ще й не знали того, що облизні – це українська страва. З вами «Кухня як Релакс». Готуємо. Для початку потрібно підготувати інгредієнти. Просіяти триста п'ятдесят грамів борошна, приготувати ваніль, цукор, сіль. Цукру тут піде небагато, дві столові ложки, солі, як завжди, піде лише дрібка для смаку. Я взяла трошечки розпушувача і, повірте, не пошкодувала, адже в результаті це було правильним рішенням. І склянку кисляку або простого кефіру, який у вас є в холодильнику. Жирність тут абсолютно не має жодного значення. Отже, підготувавши всі продукти, починаємо замішувати тісто. Спочатку ложкою, а потім вже замішуємо рукою, бо тісто замішувати ложкою вже буде важче і важче. Гарно вимісивши, накриваємо серветочкою та даємо тісту відпочити. Коли через півгодини тісто трошечки відпочило, підійшло, ми його маємо добре розкачати товщиною десь пів сантиметра, сантиметр, і виробляти малесенькі гарні кружечки. У мене ось, будь ласка, гляньте, бачите, вони такі маленькі, тендітні такі. Я взяла звичайну чарочку і чарочкою видушую кружечки. Тепер ми що робимо з тими кружечками? Ви не повірите, начиняємо їх горіхами. Так, половинками волоських горіхів. Але, звичайно, ви можете брати начинку на ваш смак, на ваше бажання. Це може бути і мак, це може бути і якесь дуже густе варення. Та мені навіть здається, що це буде дуже смачно із солодкою сирною начинкою. Тобто все робите те, що вам буде смакувати. Лише одне малесеньке але. Мені здається, що з горіховою начинкою вони тому і називаються облизні. Ви подаєте страву на стіл, гості куштують, сподіваються там звичайну таку, знаєте, притаманну для всіх начинку, а там всередині горіх.
Тож, мені здається, вся суть цієї назви саме в начинці. Посмажили ми облизні в олії. Вони обсмажуються дуже швидко, тож будьте уважні, щоб вони у вас просто не пересмажилися. І подивіться, яка то смакота. І тепер ще одна маленька підказка. Одну частину ви посипаєте пудрою, а другу частину ви посипте корицею. І потім щедро-прищедро полийте розтопленим медом. Це так смачно! Оцей десерт зовсім не поступається популярним відомим турецьким солодощам. І наше українське не менш смачне, тож маємо його знати, маємо його пам'ятати, відтворювати, також поширювати. Поширюйте і ви, печіть, отримуйте задоволення, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. Знаєте, що я завжди з нетерпінням чекаю вашої підтримки, чекаю ваших вражень та коментарів. З вами була Кухня як Релакс. До нових зустрічей, до нових автентичних українських страв.